У цей січневий день вітаємо всіх глядачів, підписників та гостей. Ви на каналі ВПО New Life. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами цікавим рецептом італійського сала. Це найсмачніше, найніжніше сало, яке коштує в Європі 20 євро. А ми його приготуємо в домашніх умовах. Називається це лардо ді Колоната або ді Арнат. Розкажемо вам трохи історії. Отже, це страва італійської кухні, засолене свиняче сало зі спеціями. Найдавніше за походженням та найбільш відомим у наш час є лардо з селища Колоната, що поблизу міста Каррара, регіону Тоскана. У часи Римської імперії Колоната була невеликим містом, де добували мармур. Страва лардо була винайдена тут як проста та дуже калорійна їжа для робітників кар'єрів з видобутку мармуру, яку можна було довго зберігати. У наш час сало набуло популярності по всій Італії, але обсяг виробництва лишається обмеженим. Сьогодні його виробляють лише 14 родин, і загальна кількість не перевищує однієї тонни на рік, бо більше не дозволяють розміри льохів для зберігання. Оскільки у нас немає мармурових бочок, тому ми трошки модернізували цей рецепт. Отже, для його приготування потрібен свинячий шпик, потім сіль, мелений перець, лавровий лист, обов'язково потрібен нам розмарин, також можна додати чебрець, коріандр і часник. Ви ж можете робити все, що забажаєте, додавати чилі, червоний перець, хоча він додасть вашому лардо рожевого кольору. Також можна додавати гвоздику, корицю, кріп, тобто все за вашим вподобанням. Замість мармурової ємності будемо використовувати ми літрову банку. Із сала ми попередньо зняли шкірку, це окремий делікатес, який коштує на зараз 150 гривень за кілограм. Сало потрібно нарізати на шматки, потім наготувати всі спеції, натерти сіллю та спеціями шматки сала, щільненько скласти у банку, часничок подрібнити за бажанням, можна додати цілий, кому як подобається, але порізаний часник більше розкриває свій аромат. Це сало повинно просалювати та набирати аромати спецій протягом кількох місяців, тому італійці саме солили його в мармурових ємностях, бо вони забезпечували необхідну температуру та вологість. Коли ж наша баночка наповнилася, ми зверху викладаємо всі спеції, які залишилися, обов'язково висипаємо сіль. До речі, солі потрібно на 1 кг сала 20 г солі. Сіль беремо морську або просто крупну кам'яну. Важко зараз знайти гарну сіль.
Після приготування лардо має білувато-рожевий колір, м'яку та однорідну структуру. На смак воно ніжне, злегка солодкувате та пряне з ароматом спецій та трав. Його зазвичай вживають у свіжому вигляді, нарізаними тонкими скибочками. Наше лардо ми будемо трошки модернізувати і трошки зробимо таку невеличку хитрість, зальємо його кропом. Так, наше лардо буде готове вже через 5 днів. До речі, лардо маринують як сухим посолом, так і мокрим. Якщо мокрим, то воно повинно просолюватися 6 місяців. Якщо ж сухим посолом, то просолювання триває 10 місяців. Ще цікавий факт, що для лардо беруть сало від свиней не молодше 9 місяців і вагою не менше 160 кг. І нерідко процес засолювання припадає на вересень-жовтень, щоб не робити це сало при високих температурах влітку. Використання хімічних консервантів заборонено. Отже, ви вже знаєте, що лардо ді Колоната – це засолка сала в мармурових бочках у селищі Колоната. Але ще існує інший вид лардо – це лард де Арно. Тут його називають на французький манер, бо виробляють в комуні Арно легіону Вале де Аостра. Продукт також захищений географічним найменуванням. Принцип приготування лардо тут майже такий же, як і колоната, тільки замість мармурових ємностей використовують дерев'яні ємності з дуба або коштана. На смак цього сала впливають таніни та дубільні речовини, які містяться в деревині. Минув тиждень і наше сало вже готове. Сьогодні ми будемо його дегустувати. Воно вийшло дійсно настільки ніжним та вишуканим, неначе оксамит, а смак дійсно дуже ароматний, такий неперевершений. Це треба приготувати та спробувати. Найкраще смакує із брускетками з житнього хліба з додаванням домашнього часничку. Можна оформлювати брускети і вяленими томатами. Далі вже все за вашим вподобанням. Готуйте, пробуйте та смачного! На сьогодні все. До зустрічі в новому відео.